Вдень 2 серпня окупанти скинули на Мирноград дві авіабомби ФАБ-250. Біля місця прильоту місцеві хлопці розпилюють дерево, яке й прийняло на себе основний удар.
Да дома я был, я сидел, сидели, разговаривали, прилетело что-то это вот. Начали за маму беспокоиться, маму в хату затащили. Ну, я ж позвонил другу, спрашиваю, все ли хорошо. Он говорит, я не дома. Я говорю, ну я сбегаю тогда гляну, все ли хорошо с твоим малым. Сбегал, забрал его. Так же само дома. Ну, окна побило, шифер поломало, коньки побило. Да ну и в принципе мы все.
А ось пана Ігоря з дружиною врятувало те, що у момент прильоту їх вдома не було. Їздили по справах до іншої області. Чоловік каже, все життя з любов'ю облаштовували свій будинок, а тепер доводиться дивитись на те, що від нього лишилося.
Мы ехали, нам звонят. Оце ж, ото підаруночок під ялиночку і получился.
Внаслідок обстрілу Мирнограда 2 серпня поранень зазнали троє людей, серед яких дівчинка 7 та хлопчик 9 років. Їм була надана медична допомога. Руйнувань зазнали 23 приватних будинки, автомобіль, критична інфраструктура. А вночі 3 серпня окупанти знов гатили чотирма ракетами по Мирнограду. Пані Олена живе у будинку, який розташований поруч з місцем прильоту. Жінка каже, страшно було настільки, що не могла поворушитися.
Были первые прилеты, которые нас разбудили, и мы вышли в коридор, две стеночки. Потом еще два пришлись в район нашего дома. Звон стекол, паническая атака. Все, больше ничего не могу сказать. Темно стало сразу, и не оценить ситуацию, не как-то что-то делать сразу не было. Потом взяли себя в руки, убираем стекла. Три окна, входная дверь вместе с замком. То же самое у соседей сверху, снизу. Слава богу, рады тому, что живы сами и целы.
На місці прильоту сталася пожежа, гасити яку приїхали рятувальники.
У місті Мирноград ворог поцілив у гаражний кооператив, внаслідок якого виникло загоряння на площі 40 квадратних метрів. Рятувальники 52-ї державної пожежно-рятувальної частини, які прибули на місце, ліквідували пожежу. Від головного управління залучалося 6 чоловік особового складу та одна одиниця техніки.
Слышала, <laughs> было громко, очень громко было. От этого, наверное, никто не застрахован. Конечно, испугались. Страшно. Не знаем, что ждет. Но, наверное, это только цветочки.
Внаслідок нічного обстрілу одна людина отримала поранення, повідомили Мирноградське МВА. Пошкоджень зазнали дві багатоповерхівки, 12 приватних будинків та 6 адмінбудівель.